Вітаю вас, друзі! А чи любите ви грати в рухливі ігри з м'ячем? І наші друзі теж залюбки граються з м'ячиком. Я пропоную вам зробити їм в подарунок ось такі м'ячики. Давайте уважно їх роздивимося. Зверніть увагу, що м'ячики не лише різного кольору, а й різного розміру. Якого кольору великий м'ячик? Так, зеленого. А якого кольору м'ячик менший за розміром? Так, червоного. Тепер давайте подивимося, як вони розташовані. Великий м'яч, маленький, великий, маленький, великий. Між кожним м'ячиком невеличка відстань. Для того, щоб зробити таку аплікацію, я приготувала клей-пензлик, вирізані м'ячики, клейонка, котик, який очікує подарунок, серветка і зразок. Перш ніж клеїти, давайте з вами викладемо все на аркуші паперу. І так, спочатку зелений великий м'яч. Наступний червоний маленький. Пам'ятаєте, відступаємо від зеленого м'яча, не біля нього, а невеличка відстань. Наступний зелений великий. Наступний, який? Правильно, червоний маленький. І наступний м'ячик який? Правильно, зелений великий. Давайте наш зразок поставимо, щоб він нам не заважав ось тут. Перш ніж ми почнемо клеїти, давайте зробимо гімнастику для пальчиків з нашим м'ячиком суджок. М'ячик сильно я стискаю і долоньку поміняю. Привіт, мій улюблений м'ячик, скаже зранку кожен пальчик. Що ж, почнемо клеїти. По черзі беремо кожний м'ячик, намащуємо клеєм всю поверхню нашого м'ячика.
Розмащуємо добре клей. І обов'язково не забувайте користуватися серветочкою, забираємо залишки клею. Наступний червоний маленький м'ячик. Знову ж таки наносимо клей на всю поверхню м'ячика. Відступаємо від зеленого м'ячика. Серветочкою забираємо залишки клею. Ось які м'ячики ми з вами зробили в подарунок нашим кошенятам.